Порядок денний сьогоднішнього засідання розданий нашим членам, нашим депутатам. Питань немає. Приступаємо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Шацької селищної ради на 21-25 роки. Доповідає Тетяна Поліщук.
Дивіться, Тетяна Володимирівна, я відповім за неї, бо в неї там на прийомі жінка одна, то щоб не займати. Дивіться, що ми вносимо в цю програму. Я думаю, багато хто депутатів чув про те, що в нас десь орієнтовно місяць назад відбулося на території Ростинського старостинського округу взрив мін біля нашого фермера Петра, не пам'ятаю, як його.
Бруско.
Бруска, да. І відповідно там вибуховою хвилею пошкоджено йому частину будівлі. Одразу Петро звернувся в селищну раду і в адміністрацію, щоб йому відшкодували це збитки ці. І питання в чому? Що Петро не оформив право власності, не оформив документи на будівлю, і відповідно сьогодні держава по програмі не може йому компенсувати кошти. Ми це йому пояснювали. Ну, якщо людина не зрозуміла, то не знаю, як пояснити далі.
Да, на хліб можна зробити право власності на хліб.
Тому
Там не зробиш.
ні, ну чого, там корівник його, ну, ми говорили, що це можна зробити, але він має зробити ряд кроків, зареєструвати там фермерське господарство.
Там не хлів, там корівник, да.
Да, там капітальна споруда.
Там як суб'єкт господарювання.
Да, тому він звернувся до нас. Ми, відповідно, так само, як і держава, не можемо йому компенсувати. Тому ми знайшли такий варіант, один із варіантів, щоб йому допомогти, внести зміни в програму соціального захисту, де ми є і вписати туди одним пунктом до додатку програми такого змісту: виплата одноразової грошової допомоги жителям громади за заподіяну шкоду внаслідок вибухів вибухонебезпечних предметів. Таких, надіюсь, випадків у нас це перший випадок, і, надіюсь, таких випадків не буде. Але це дозволяє селищній раді сьогодні на комісії по цьому додатку, по цьому пункту видати людині матеріальну допомогу на відповідно відшкодування цих збитків.
А яка сума?
Якого розміру?
Ми ці суми не ставимо, це буде на розгляд комісії. Що стосується безпосередньо цієї ситуації, то він просив мене особисто купити йому палету цементу. Ну, палета цементу ми порахували орієнтовно десь 20 тисяч гривень. Я кажу, вас це влаштує? Да, я сам все зроблю, мені дайте тільки матеріали. Ну, кажу, добре, 20 тисяч ми вам гарантуємо. То просто це була розмова до того, як в нас сесії не було. Зараз ми вносимо зміни і в вересні поставимо гроші, будуть зміни до бюджету, і в вересні йому вже Перерахуємо. Вчора до мене він дзвонив, після нього дзвонила журналісти Аверсу, я їм це все популярно пояснив, що ну, пан Петро, напевно, надіється, як і всі з наших людей, якщо в них проблеми, то думають, що журналісти їм це вирішать. Ну, аж ніяк не вирішать, бо це є, ну, бюрократичний процес. Ми повинні внести, передбачити. Це не витяг з кармана 20 тисяч і не дав, правильно?
А на яку суму йому шкоди заподіяно?
Ну, ситуація така. Дах залишився на місці, вікна залишились цілі, пішло руйнування армопоясу, тобто, да, тріщина.
Ну, там тріщина, наскільки я бачу на цьому.
Да, тобто не то, що це, ну, надзвичайно проблема, що там да,
Не впало, не розвалилося.
А в яку суму він оцінює?
даху. Ну, ми з ним домовились, що це буде в районі 20 тисяч. Ну, тобто, да, тобто 20 тисяч ми купимо йому того цементу, точніше дамо йому гроші, він купить цей цемент і вже відповідно.
А, так як відшкодовується, да, в тому ж самому розмірі.
Тому що саме, чому вносимо зміни до програми? Для того, щоб додати тільки оцей пункт про те, щоб виплатити грошову допомогу матеріальну.
Ну, виплачувати в подальшому.
Зрозуміло.
Так. Ну, якщо будуть такі випадки.
Якщо будуть такі випадки.
Так. Да, це одноразова допомога. Тобто в нього сталося, ми одноразово йому допомогли.
Гром молнія це не входить до них, да?
Ні, тут чітко ми прописали за заподіяну внаслідок вибухів вибухонебезпечних предметів.
Ясно.
За гром і молнію там на цілій програмі дуже багато заходів, там і наслідок пожежі ми виплачуємо, і захворюваності, і ВПО, але саме цього пункту не було, і це дозволить нам йому закрити це питання.
Є ще питання? Нема. Наступне питання.
Хорошо, комісія погоджує і підтримала, якби, да?
Да, проголосувати. Хто за це?
Резюме.
Піднімаємо руку.
Так.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Підтримуємо це рішення.
Наступне питання. Про прийняття у комунальну власність Шацької селищної територіальної громади міжнародної технічної допомоги, отриманої в рамках проекту «Говерла». Так, доповідає Оксана Тимошук.
Відповідно до договору про остаточну передачу права власності на майно, закуплене за кошти проекту «Говерла», в серпні місяці проект передав Шацькій селищній раді комплект ультразвукової діагностичної системи. Вартість 798 тисяч 48 гривень 84 копійки. Проектом рішення пропонується прийняти у комунальну власність дане майно та відділу фінансово-господарського забезпечення прийняти безоплатно на баланс і оприбуткувати зазначене майно. Контроль покласти на комісію з питань бюджету і фінансів селищної ради. Є питання?
Це для лікарні тут?
А що це для...
Так, але Шацька селищна рада зареєстрована в Міністерстві фінансів як отримувач міжнародної технічної допомоги.
Я зрозумів.
Нам треба прийняти майно собі, а потім вже ми як все передавали, шкільне
А потім передати. Ну, зрозуміло.
Зрозуміло.
обладнання, це
Зрозуміло.
Підтримуємо, приймаємо, передаємо.
Все зрозуміло.
комунальне.
Немає питань.
Нема.
Голосуємо.
Так.
За.
Наступне питання. Про дострокове розірвання договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Шацької селищної ради. Інформує Юлія Галух.
До Шацької селищної ради звернулася фізична особа-підприємець Пех Лариса Анатоліївна про дострокове розірвання договору номер 7 від 17 листопада 2021 року. Вона його орендує, там, де зараз магазин знаходиться Мальва, вона його піде закривати. Проектом рішення пропонується розірвати достроково за згодою сторін з 1.09. Вона вказала період, договір оренди, заключений між Шацькою селищною радою, КНП «Шацька лікарня» Шацької селищної ради та фізичною особою підприємцем Пех Ларисою Анатоліївною. Доручити секретарю селищної ради Богдану Тимошуку, директору КНП «Шацька лікарня» Шацької селищної ради Світлана Прецо та фізичній особі підприємцю Пех Ларисі Анатоліївні підписати трьохсторонню додаткову угоду. Управління економічного розвитку оприлюднити додаткову угоду в електронній торговій системі, а директору КНП «Шацька лікарня» Шацької селищної ради підписати акт повернення з оренди нерухомого майна. І контроль покласти на комісію.
Тако, своїми словами, Юля, то це де?
Магазин «Мальва», стара
Туди лікарня.
Магазин Мальва.
лікарня.
А, от ті той реп-магазин оцей, да?
Звідти збоку, так.
Один магазинчик
Збоку так там.
Ні, це
Там збоку.
«Мальва».
збоку.
А.
Як заїжджати до швидкої, так збоку там зразу це.
Збоку.
Ну, знаємо всі, то я думаю.
Тобто зараз буде шукати дорогу.
Ну так.
Хтось знайде.
Знаю.
Підтримуємо.
Ото
Розриваємо, підтримуємо.
підтримуємо, голосуємо.
Всі підтримуємо. Наступне питання. Про встановлення надбавки за вислугу років секретарю Шацької селищної ради.
Шацький нема.
Ну, селищної ради.
Доповідаю.
Світлана Цюпіна.
Та немає Світлани Тимошенко, Ліна доповідає.
Нехай Аліна доповідає.
Угу.
Встановити Тимошуку Богдану Вікторовичу, секретарю селищної ради, щомісячну надбавку за вислугу років в розмірі 20% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг з 2 серпня 2024 року за стаж служби в органах місцевого самоврядування понад 10 років.
Ну, це видавалося головою, але зараз видаю розпорядження я сам собі не можу, ну, допрацював до 10 років і сам собі не можу видати таке розпорядження, тому виносимо на розгляд сесії.
Це якби технічне питання. Срок пройшов, треба давати капітана.
Да, так давати надбавки. Призначати.
Підтримуємо.
Наступне питання.
Голосуємо, ні? Не треба?
Ні, все
За одноголосно.
Голосуємо.
Ну.
Про затвердження акта приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна з державної у комунальну власність. Інформує Пех Надія.
Я замість Надії. Раніше було видано постановою Кабінету міністрів України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності 30 листопада 2023 році було прийнято рішення прийняти на баланс пожежний автомобіль. Було рішення так само селищної ради. Це спеціальний пожежний автомобіль АЦ-40 ЗИЛ 43 33 71. Був підписаний акт прийому передачі на селищну раду. Зараз селищна рада передає його муніципальному центру.
Понятно.
Це те, що ви, ну, гордон, ну, Полонецький, да, це?
Так, то що? Ні, не Коломийський.
А, я понял, все добре. Все, ми приймаємо і передаємо його якби комуналку.
Так, ми приймаємо і передаємо.
Він уже в нас є, тільки ми його передаємо.
Так, акт вже підписаний.
Він вже в нас є на балансі, тільки ми його зараз нашого селищної ради на...
Так, ми прийняли його собі на баланс.
Передаємо на комунальне підприємство.
Так.
Да.
За одноголосно.
Голосуємо. Про виділення паливно-мастильних матеріалів.
Так.
Аліна, далі.
Так, далі я так. Згідно листа командира ДФ Шацької ТГ від 12.08.24 номер 104, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, використання майна спільної власності територіальних сіл, селищ, селищна рада вирішила виділити 200 літрів палива згідно вище зазначеного листа на допомогу нашим хлопцям на схід. Вони возили гуманітарну допомогу.
Ясно.
Підтримуємо.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року. Інформує Любов Адамівна.
Шановні члени бюджетної комісії, за підсумками першого півріччя нинішнього року до загального та спеціального фондів бюджету Шацької селищної територіальної громади зараховано доходів та інших платежів в сумі 96 мільйонів 969,5 тисячі гривень. Відсоток виконання складає 114% до призначень за звітний період. До загального фонду надійшло доходів з урахуванням трансфертів в сумі 89 мільйонів 998,7 тисяч гривень. Виконання запланованого обсягу забезпечено 108,8%.
Власних доходів бюджет громади отримав 41 мільйон 389,7 тисячі гривень. При бюджетному призначенні 34 мільйони 089,1 тисяча гривень, 121% виконання. Перевиконання з розрахунку 1/12 в грошовому виразі становить 961,4 тисячі гривень. Виконання забезпечено по всіх видах доходів, крім податку на доходи з фізичних осіб. У порівнянні з відповідним показником минулого року власні надходження загального фонду бюджету громади зменшились на 6 мільйонів 956 тисяч гривень. Це причина відсутність військового ПДФО у 2024 році. До спеціального фонду надійшло 6 мільйонів 108,8 тисяч гривень, понад 200% виконання. З них 4 мільйони 242,4 – це благодійні внески, гранти та дарунки від проекту «Говерла». 1 мільйон 381,5 тисяч гривень – плата за послуги, що надаються бюджетними установами. 1 мільйон 024,1 тисячі гривень – цільова субвенція з обласного бюджету на придбання мультимедійного обладнання для загальноосвітніх шкіл громади. З державного бюджету отримано базової дотації 9 мільйонів 369 тисяч гривень, освітньої субвенції 38 мільйонів 737,8, іншої субвенції 100 тисяч, додаткової дотації 296,6. Всі трансферти до бюджету громади за відповідний період надійшли 100%. Рівень виконання доходів бюджету забезпечив нормальне фінансування видатків на загальну суму 99 мільйонів 001,7 тисячі гривень. В тому числі по загальному фонду на 93 мільйони 487,4 і по спеціальному на 5 мільйонів 514,3 тисячі гривень. Виконання до уточненого плану становить відповідно 83%, в тому числі по загальному 86%, по спеціальному 121%. На 10 мільйонів 661,8 тисячі гривень проведено більше видатків в звітному періоді, ніж у минулому році. Пріоритетним, як завжди, залишалося питання першочергових виплат, виплати заробітної плати з нарахуванням, енергоносіїв та інших першочергових статей видатків, а також видатків на територіальну оборону. За 6 місяців виплачено заробітної плати на суму 77 мільйонів 537,5, з них 38 737,8 заробітна плата з нарахуванням педагогічному персоналу за рахунок освітньої субвенції. Відсутність заборгованість по захищених статтях та заробітній платі на звітну дату відсутня. На заходи з територіальної оборони використано 1 мільйон 262,9 тисяч гривень, з них передано 610 тисяч військовим частинам. Незважаючи на військовий стан, з бюджету громади продовжуються соціальні виплати.
Надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку на суму 7,8 тисячі гривень, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку 538,1 тисяча гривень, фінансова підтримка громадським організаціям на суму 8 тисяч гривень, надання щомісячної стипендії в розмірі тисячі гривень вісьмом кращим спортсменам Шацької територіальної громади на загальну суму 48 тисяч гривень, виплати п'ятьом студентам пільгових категорій, щомісячна виплата 1000 гривень на загальну суму 30 тисяч гривень, допомог на лікування на суму 344,5 тисячі гривень, ритуальні послуги, допомоги на поховання та встановлення пам'ятників на суму 261 тисяча гривень, одноразова грошова допомога жителям, які вперше мобілізовані до лав ЗСУ на доїзд до військової частини на суму 84 тисячі гривень, інші виплати – це відшкодування втрат, знищених пожежею на суму 52 тисячі гривень, одноразова допомога сім'ям загиблим 468 тисяч гривень, одноразова допомога сім'ям зниклим безвісті на суму 180 тисяч гривень. Проведено видатків по бюджету розвитку протягом першого півріччя на суму 1 мільйон 021 тисяча гривень, в тому числі 44 тисячі гривень використано на розробку детальних планів територій та 977 тисяч придбання квадрокоптеру для військових частин. Прошу підтримати звіт і винести на затвердження.
Підтримуємо, виносимо.
У мене немає питань. Є в когось питання? Голосуємо.
Затверджуємо. Плюс.
Звіт про виконання бюджету рекомендуємо сесії затвердити. Так? Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради номер 51/2 про бюджет селищної територіальної громади на 24 рік.
В проєкті рішення про зміни виносяться такі зміни, а саме пропонується 500 тисяч гривень, спрямовані попередніми рішеннями під програму забезпечення матеріальної технічної підтримки військових частин прикордонних підрозділів добровольчого та інших військових формувань, тобто це та програма, на яку ми виділяємо військовим частинам кошти. Пропонується з тієї програми зняти 500 тисяч гривень і спрямувати у вигляді субвенції державному бюджету на підтримку військової частини 9938 по цій же програмі. Просто там поточні видатки, тобто фінансування йде із 2282 Статті, а коли ми передаємо військовій частині, це державний бюджет, значить, ми стік знімаємо 500 тисяч і передаємо військовій частині державному бюджету по їхньому листу, по їхній потребі і по їхньому листу. Оце тільки такі зміни.
Богдан, дивіться, то в нас воно якби.
Це що за частина?
Не знаю.
Погранці чи що?
Дивіться, Адамівна, ми там колись брали гроші, закладували, якби на купівлю дронів військову частину, там батальйон.
Так. Третій прикордонний. Так.
То не впливає воно, це не ті гроші?
Ні, воно не впливає, у нас гроші там ще є.
Там заложені, там 600 тисяч, да, то воно ще в силі все, да?
Так. Ми 997, я вам читала, що вже ми купили.
То це не ті гроші.
Не впливає, ні. Там є кошти.
Поняв, підтримуємо.
Є питання?
Нема.
Немає. Голосуємо. Всі за. Все, питання чергової комісії вичерпані.
Погодження.